Доброго дня ще раз. Попередній ролик закінчився, обірвався, ну всі накинулись на прививку, як з ложкою до їжі. От, прививка, прививка, перебалакали, да й поїхали. Відео вийшло якби недозакінчене. От. Це могло тільки одне значить, що буде продовження. Так, е, ви, вийшло так, що чотири години рівно вийшло до часу прививки. От. І це десь доба вже в стартері. Дивимося, що у нас тут. Так, треба ще ж дивитися, угу. Щоб я не промахав. Щоб мені знати, де тут хто є хто. Так, бачимо, молочка куча, бджілка є. Відкриваю, ящик ставлю напроти майбутньої виховалки, щоб бджола, якщо що, верталася туди. Так, є. Бачите, бджола виходить, вона буде тут крутитися, вона піде в той льоток. Так, що там є, не знаю, як показати. Як показати, що там є молочко. Личинка. Ну, і отак і працюємо. Так, сьогодні працюють наші виховательки. Будемо ставити прививочку. Сонечко, тепло. Дуже багато пилку, є нектар, принос нектару. Пішли, це перші теплі дні, що пару днів підряд. Такі. Не знаю, чи на камеру видно. В крайній бджілка кормить личиночку, залізла прямо всередину.
Годує. Пуста.
Я роздаю по вихователькам. Це пергові рамки. А цей залишок теж витрушую. Все, ця бджола розбереться. Ну таке, якби був фотограф, ну, відео цей, то ходив би за мною, показував би, ну не вспіваю я. Немає часу переставляти камери. І, і даємо сироп. Так, одна з виховательок. Так. Ну, дивіться, я їх трошки ужав. Бачите, скільки бджоли, язики. Ну і так як я не мав змоги приїхати, був цілий тиждень на роботі, я їм ще пакетяру канді лишив. От вони вже на винос понесли його. Де наша прививка? Оце. Ого! Принос іде, я вам скажу. Фіга собі. Бджола яка жовта, інтересно. Ріпака ніби немає. Може, з кульбабки несуть. Це легше. Так, це розплід у нас тут. Дивимося, чи маточників немає. Маточників немає. Акуратно. Так, тут маточників теж немає, це не рахується. Але ми їх на корню, як то кажуть. Гарний, бачите, який розплід був. Чи є ще. Так. Краще більше відсунуть. Угу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай, як я цього не люблю, боже мій. Знову одне й те саме. Просто кошмар. Це взяток іде. Садки. Сволоч, як я цього не люблю. Це кошмар просто. Дивіться, скільки бджоли. Бджоли битком. Тут я експронтом давав. І чим мені подобається карніка, що немає цього вивалюється на рамках, лазить, що не можна не взятися ніфіга. А бджоли он битком, бачите? Це я зібрав, надвигалася гроза, я пару штук чотирнадцять дав, але не знаю, на рамках може на розплод них будь відкритий розплід, могли там потягнути, а моє могли не поті... не прийняти. А йоли-пали, йоли-пали, знов те саме. Ах, сволоч, як я цього не люблю. Короче, вощину кругом треба ставити, вощини і чим побільше. От того й рої полетіли в когось. Ай, такі от пироги. Ну все, на цьому все. Через день, через пару днів буду розселяти по нуклеусам. Що встигну, те покажу. От такі от пироги у нас. Всім щасливо, миру і добра.